Привіт! Сьогодні на дуже короткому огляді у мене ось такий цікавий пакунок. Що в ньому знаходиться? Давайте його розкриємо. Це зарядний пристрій для акумуляторів Canon, але такі самі є позиції і для акумуляторів Sony. Що в ньому знаходиться? Зарядний блок, це сумочка, резинка на руку і дріт Type-C Type-C. Давайте його відкриємо. В ньому є два місця на акумулятори LPE6HN6P, останні для Canon R5 Mark II та R1, та слот для карточки SD для сховища. В нього є одна кнопка ввімкнення і Type-C. Давайте додамо до нього якийсь акумулятор і побачимо, як це виглядає. Все дуже просто. Ми вставляємо акумулятор в нашу слот, закриваємо кришку і вже одразу бачимо, що він заряджений. Це кнопка ввімкнення, і інших функцій в неї нема. З мого досвіду і з того, що я побачив, коли поставив його заряджатися від V-mount акумулятора, який показує навантаження, він використовував десь 18 Вт потужності і зарядив цей акумулятор повністю з 0 до 100 за 2 години з парою хвилин. Легкий, на дотик приємний пластик. Посилання на нього я лишу в описі.